На третьому році війни, після всіх форумів,
Вибач, що переб'ю. А що таке справедливий мир? А що таке справедливий мир в голові президента?
це вже окрема пісня, але дивись, після 3 років війни, після півтора десятка форумів миру, планів стійкості, потужності і незламності, після 30 підписаних безпекових угод, а хочу нагадати, хто може забув, стараннями Єрмака президент Зеленський підписав майже 30, якщо не помиляюсь, 28 угод про безпеку з США, Британією, Францією, Німеччиною. Але найбільша надія, звичайно, на справедливий і стійкий мир, на угоду, підписану з Албанією і Люксембургом. В Люксембурзі, до речі, армія 400 чоловік. Ось. Тому після цього всього вони тільки кажуть про план перших кроків до наближення справедливого і стійкого миру. Ну, а тепер на твоє питання, якщо вже так, справедливий. Я знаю, що багато людей кажуть, що такого поняття не буває, справедливий мир чи несправедливий, просто мир. Ні, це я з цим не згоден.